Спочатку народний депутат Богдан Губський на свято останнього дзвоника для учнів перших, восьмих та десятих класів завітав до села Руська Поляна. Там відвідав обидві тамтешні школи. Вітав із закінченням занять учнів, вчителів та батьків. У кожен заклад нардеп приїздив з вартісними та потрібними дарунками. Школі номер два дістався пристрій для благоустрою.
Передаємо колективу ЗОШ Руська Поляна Черкаського району мотокосу «Спарта тридцять вісім».
А ось школярам-відмінникам персональний презент. Від нардепу кожному флешки на вісім гігабайт. З дарунками Губський приїхав і до Руськополянської школи номер один. Там також подарував талановитим учням флешки та вручив сертифікат на двокамерний холодильник.
Богдан Володимирович нам дуже велику справу зробив. Крім того, подарував нам у їдальню новий холодильник. Це дуже було потрібно. Ми висловили таке бажання, і нам його виконали дуже швидко і якісно.
Привітати дітей із закінченням навчання Богдан Губський приїхав і у село Мошни. Тут з'явився також не з порожніми руками. Навчальному закладу привіз у дарунок новенький ноутбук, а школярам-відмінникам та активістам – флешки. Учні радіють.
Дуже приємно, неочікувано, дуже приємно. Якби знала, не просила б у батьків на восьме березня.
Флешка мені це дуже потрібна, тому що на ньому можна багато корисного записувати, різні презентації робити, приносити вчителям.
Такі дарунки, каже депутат, вкрай необхідні для сучасної молоді.
Сьогодні вже діти користуються не тільки зошитами і ручками, вони користуються сучасною технікою. Так от я хотів би побажати дітям стати справді достойними, достойними українцями, стати гідними звання українець, отримати більше знань, які допоможуть їм краще орієнтуватися в майбутньому вирі життя.
По дорозі заїхав Богдан Губський до села Березняки Тубільської сільради. Там поспілкувався з тутешньою громадою та освітянами та дізнався про їхні проблеми. Виявилось, у місцевому садочку Вербиченька треба латати стелю, у школі ремонтувати їдальню, а у сусідньому селі Тубільці реанімувати погорілий будинок культури. Депутат пообіцяв кожну проблему вивчити та по можливості допомогти. Наостанок депутат презентував садочку Вербиченька морозильну камеру.
Я працюю тридцять чотири роки, четверте скликання сільським головою, то, по правді признатися, я ще не бачила такої уваги.
Завітав цього дня нардеп і у черкаський садок «Ясла Метелик». Сюди привіз у дарунок комп'ютер.
Вже стоїть дуже гарний. Я вам дуже дякую. Саме те, що необхідно було для цих наших маленьких діточок.
Тут також до народного обранця зі своїми проблемами зверталися освітяни.
У нас, освітян, дуже багато питань таких, які треба вирішувати на рівні законодавчих актів таких і законів, які треба дійсно е, вирішувати.
Серед проблем малі заробітні плати та поганий соціальний захист.
Законодавчим шляхом треба зробити так, щоб всі були в рівних умовах, тобто і премії давати всім працівникам дитячих садків, і давати гроші на оздоровлення всім працівникам дитячих садків.
Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.